Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це програма "Дорогі депутати".
В цьому випуску питання на мільярд. Чому комітет з економічної політики зриває розгляд законопроекту по Укрнафті?
Що приховує парламентський гараж? Ексклюзивний репортаж дорогих депутатів.
Ну і на сам кінець світовий рейтинг, в якому українські депутати не пасуть задніх, про найяскравіші парламентські бійки року.
Цього тижня ми презентуємо нову рубрику "Комітети". У ній йдеться про найважливіший етап законотворчої діяльності. Адже все те, що ми бачимо у сесійній залі, лише завершальний етап. Найважливіша робота над законопроектами проходить саме у комітетах.
В рубриці «Комітети» ми сьогодні хочемо побувати на позачерговому засіданні комітету з економічної політики. Там буде розглядатися лише одне питання, саме законопроект, який дозволяє «Нафтогазу України» відновити контроль над своїм дочірним підприємством «Укрнафтою», яке зараз контролює де-факто Ігор Коломойський, і нарешті отримати дивіденди, там понад мільярд гривень. І треба сказати, що цього тижня вже переносилося засідання через те, що не було кворуму, депутати просто не прийшли на нього. Подивимося, чи цього разу вдасться їм зібратися. На засідання комітету.
Камеру выключить, пожалуйста.
Не можна знімати тут?
Конечно, ні, не можна. Я ж нічого не кажу, що є засідання, вони.
Фіксуємо, що журналісти. Давайте. Є засідання.
От ми все-таки дісталося зал засідання комітету з питань економічної політики. Поки що не бачу багато депутатів. Ось тут вони всі мають сидіти. От є вже заступник міністра юстиції. Скажіть, а затримується засідання?
Я думаю, що ні.
Ага. А на котру має бути?
Ну, орієнтовно на третю, але ж це все можна змінити.
Ну, тут вже на півгодини запізнюється.
Ну, на півгодини запізнюється.
Ну, ви заступник.
Все ж залежить від порядку денного. Його можна розглянути і швидко.
Ну, да. Ну, просто ви заступник міністра, зайнята людина, і тут раз депутати запізнюються.
Ну, але це ж народні депутати. Ми ж маємо працювати з парламентом у співпраці.
Сьогодні важлива дуже тема засідання.
У нас кожен день важливі теми.
Ну, от досить несподівано було оголошено засідання комітету, так майже зненацька. Тобто годину тому про це дізналося тільки Міністерство юстиції. Та й ми теж буквально недавно приїхали. Ну, ще депутатів поки що немає. Якщо анонсувалося на третю годину, ви можете бачити, що вже на півгодини поки що запізнюється засідання. Депутатів нікого немає. Матвієнко, Воропаєв, Березкін, Денис Денисенко, Олесь Станіславович Довгий, Володимир Кацуба і голова комітету Андрій Володимирович Іванчук. А де всі депутати вже запізнюються?
Ну, наверное, да. У каждого по важной причине.
Всі по дуже поважній причині. Вчора така сама ситуація була, сьогодні така сама ситуація. Комітет з економічної політики не може зібратися чомусь.
Ну, в чем?
У нас на порядку денному один єдиний законопроект, який стосується Укрнафти.
Йдеться про майже 2 мільярди гривень на користь
Угу. Один
1 миллиард.
держави.
на користь держави.
Да.
1,7 мільярдів.
Один.
Думаєте, це лобі олігарха Коломойського?
Ну, вы же понимаете, это догадки ваши на сегодняшний.
Можна тільки здогадуватися. У нас сьогодні стоїть в порядку денному Верховної Ради, і у нас просто немає висновку комітету, на жаль. Дуже важко, практика показує, що дуже важко голосувати в залі в якісь законопроекти, коли немає висновку комітету. Тому що не всі депутати орієнтуються, скажімо так, не всі встигають читати законопроекти, і це об'єктивно, що висновок комітету має бути. Ми вчора збиралися, не зібралися, і сьогодні от мене повідомила за 20 хвилин до засідання комітету, що буде цей комітет.
Ну, на самом.
Законопроект про зменшення кворуму для акціонерів Укрнафти так і не прийняв комітет через те, що не зібрався кворум самого комітету. Ну, спробуємо принаймні зараз в кулуарах зловити голову комітету Іванчука. Він дуже швидко поїхав з засідання, і спитати його, чому так стається вже другий раз підряд.
Скажіть, чому не було кворуму?
Це не до мене запитання, я був на засіданні.
Чому, як думаєте, ваші депутати не збираються на кворум?
Ну, вчора було такий тяжкий дуже день, всі депутати були присутні на засіданнях інших комітетів, так як доповідав секретаріат. Ну, я не спілкувався, я їм сказав, що треба ходити на роботу.
Чому цей законопроект 2273 не можуть ніяк через комітет пройти?
Ну, як ніяк, його тільки в понеділок зареєстровано. Ви що, це ж не космічний корабель.
Так.
Все буде в порядку. Ми зберемося, абсолютно впевнений.
Думаєте, розглянете, так? От хотіла би вас запитати, такий є депутат народний Сергій, ми громадське телебачення.
А ви хто?
Сергій Лещенко, от він сьогодні написав блог про те, що цей законопроект блокується через те, що ви є бізнес-партнером Ігоря Коломойського.
Ну, хай це буде на його совість.
Ну,
Брехати про людей – це, значить, його політична позиція. Це його особистий вибір, що він говорить, звідки він черпає цю інформацію. Я не збираюся її не підтверджувати, не спростовувати. Я до нього відношуся просто як до людини, яка говорить неправду, для неї це норма життя. Він це називає журналістикою, я називаю це брехнею. Дякую.
а ви все-таки є у вас бізнес спільний? І хоча депутат не визнає Коломойського своїм бізнес-партнером, сам голова Дніпропетровської ОДА вже зізнався нашим колегам у тому, що у нього є спільний бізнес із Іванчуком.
Нардеп від Народного фронту і друг Арсенія Яценюка Андрій Іванчук є вашим партнером по бізнесу? Скажімо так, не напряму. Є підприємство, де у мене є свій інтерес. І у Іванчука є інтерес. Але там незалежне управління, і я не втручаюсь у нього. Портфельний інвестор. Ігор Коломойський, голова Дніпропетровської ОДА, Українська правда, 5 березня 2015 року.
Законопроект 2273 мали проголосувати ще минулого четверга, він був в порядку денному, але саме через те, що не було оцінки профільного комітету, не поставили його на голосування. Загалом тричі намагався зібратися профільний комітет. І, до речі, в п'ятницю, вже в останній день, депутати з міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти» навіть блокували трибуну. Ось ви можете бачити, як це відбувалося, з вимогою все-таки розглянути цей законопроект. Тоді Володимир Гройсман пообіцяв це зробити, але зобов'язав Іванчука провести все-таки цей комітет невідкладно.
Свої місця у залі. Народних депутатів України Борис.
Але не було знову кворуму.
Відтак наш колишній колега і нинішній народний обранець Сергій Лещенко зареєстрував проект постанови про зняття Іванчука із посади голови комітету через конфлікт інтересів. І ось можемо бачити його статус на Фейсбуці і дослівно зачитати такі слова. Цей бізнес-партнер Коломойського та студентський друг Яценюка на чолі профільного комітету – головне гальмо ухвалення закону про Укрнафту.
Ми вам вже розповідали неодноразово про депутатські пільги. Ви знаєте, що найвитратнішою, однією з найвитратніших статей є саме утримання автопарку для депутатів. Близько 40 мільйонів гривень виділяє держава на те, щоб депутат щодня міг користатися службовою автівкою. Ми давно хотіли потрапити в цю святую святих, можна сказати, в гараж, в автопарк парламентський. Нам нарешті вдалося це зробити. І директор навіть автопарку запропонував нам скористатися трансфером на автобазу. Я правильно сказав? Я не знаю, що це означає, але знає Тетяна Козирова, яка там побувала. Дивіться сюжет.
Ми зараз шукаємо машину, а от ми її знайшли вже. Це є одна із тих машин, які працюють в депутатському автопарку. Це чорний «Опель». Добрий день.
І народний депутат визиває. Приїжджаємо і відвозимо його. Вони зараз мало їздять. Аеропорт, вокзал, лікарня. З 8 до 9 вечора.
З 8 ранку до 9 вечора, так?
Доброго дня. Будь ласка. То административное здание. Здесь размещается технічний відділ, бухгалтерия, відділ безпеки дорожнього руху, відділ главного механіка. Прошу. Закупаємо тільки запасні частини, які йдуть на поточне технічне обслуговування автомобілів. Тобто про запас ми нічого не беремо. То основное приміщення, где обслуговуются автомобили, мы имеем вот 6 подъемников. Аварійність на автобазі за останній рік зменшилась в два рази.
Але і замовлень менше.
Замовляють, ну, я думаю, процентов 20 так вот народных депутатов.
Тут було 12 чорних, 12 білих, 12 сірих.
Це чия ініціатива була завести тут акваріум?
Ну, наша загальна ініціатива. То як куточок розгрузки водіїв.
Токарный станочек. Это место для проверки ремонта генераторов. Автомат кофейный. Можно заказать себе любой кофе. Здесь проводится проверка развала схождения колес. Это сварочный цех, вот сварщики. Каждый сварщик, да, и на пенсию уходит на 5 років раньше, и доплата за вредные условия труда, получает молоко.
Серьезно?
Да, молоко. И рабочий день на час меньше.
Механічних, фрезерные, токарные работы, сверлильные. В швейном цеху что мы? Ремонтируем сидушки автомобилей.
Угу.
Затем всю спецодежду, которая есть на автобазе.
Ага.
Слесарей, врачей, столовые.
От последнє мені пошила.
Пошили.
Оце, да.
Вот это, да.
Ну, це ж воно.
Вот из этого материала. Медичний пункт.
Угу.
Тут всі водії автобази проходять медичний контроль. Алкотестер. Показує малейшее відхилення. Скільки?
Ну, від 0,2 проміля згідно
Ну, 0,2 проміля. То ночная смена может здесь полежать, поспать.
Це для водіїв. Ага, поспати, так?
Да. Добрый день. Тут наши черговые водители, свободное от выезда время, смотрят телевизор, общаются.
Я перепрошую, а ви в костюмі це так дрес-код вимагає? Чи це ваша ініціатива, так?
Ні, просто так хожу. Да, так, привичка.
Все дивятся телевизор, наверное, не хотят, чтобы их сняли за игрой в нарды там.
Ага.
<laughs> Вы зашли, они уже все знают, что вы здесь.
Соромляться, так? А, тобто вони перемістилися туди, не?
Играют, играют, играют. Мы разрешаем играть после обеда. До обеда все к машинам, к технике, обслуговуємо. А якщо вільний час є, то після обіду то можна.
Слухаю, диспетчер.
Телефоны есть. Городские два телефона, да? Вот начальник транспортного отдела, есть телефон?
Ваше прізвище, будь ласка, скажіть мені. До вас поїхала машина 0211 «Шкода» на Банкову 3. Всього доброго, до побачення. Депутати дзвонять, у них є номера наших телефонів, вони телефонують нам на ці телефони і замовляють. Ось у нас така відомість, ну приблизно от депутат Левченко замовляє на Лютеранську, на стільки годин, там на 13, на 12. Ми приймаємо замовлення, говоримо номер машини і посилаємо машину на замовлення.
Коли, наприклад, сесійна неділя, то більше набагато замовлень. Ну, в основному десь 50-60 замовлень за день, 70, ну, як коли.
Вот это Опеля, вот это Опеля автомобиль, вот это вот Toyota.
Це для звичайної. А як от Toyota і Opel, яка...
Toyota и Camry в основном все автомобили закреплены за комитетами и фракциями.
Угу.
А Опеля, Омеги, то они частично там за аппаратом обслуговуют аппарат, а в основном черговые машины.
Скільки машин в автопарку?
172 единицы автомобильной техники.
І водіїв?
Водіїв 209.
Ну, якось почергово, там міняються?
Да, ну и они работают, да, по сменам. Ковровые дорожки, значит, это в основном инициатива водіїв или старшего машины. Вот.
Тобто вони самі купують чи...
Сами купуют, сами шьют.
Так? Серйозно, за свою зарплату?
Да, ну, зарплату.
А скільки в них зарплата?
У водія?
Так.
Водій чергового автомобіля отримує 2 800.
Коли останній раз от поповнювали автопарк?
У 2010 році закупили 17 автомобілів Toyota.
Угу. А розпродували от зараз, да, була якась історія з продажем?
Значит, да, 41 автомобиль, согласно постанове Верховной Рады Украины, передали на баланс Министерства внутренних справ, которые затем використовувались в АТО.
Угу. Як заправляєте? Тобто кожен день
Автомобіль зараз заправляється нормою 5-7 літрів на день.
на день?
Да.
Якщо не вистачає, наприклад, цих 5-7 літрів, то що тоді?
Ну, як правило, вистачає.
Водій сам докупляє?
Ні, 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 Боже упаси. Ні, ні.
А якщо залишається, якщо менше ви виїздите?
Такого тоже дуже не припоминаю.
Не буває?
Да. Ну, оно влияет на нас, работа Верховной Рады, конечно, влияет. Но в основном накануне. Накануне заправляются, выезжают, а уже когда идет Верховная Рада, то, конечно, все машины в основном на выезде.
Угу.
Вот это здание операторское, можно зайти посмотреть там.
Угу. Скільки у вас тут ще в запасниках?
Бензина? Ну, ще есть немножко. <laughs>
Немножко це скільки?
Ну, 80 тонн есть.
80 тонн.
Да.
Ще по цінам 2014 року.
Ну, да.
Заощадили, так, можна сказати?
Да. Трошки.
Всі будівлі 1973 року.
Ага.
Была автобаза еще ЦК, КПУ.
А це чиї машини?
Вот это АИ 7557 у нас, по-моему, Радник ставил, Радник главы Верховной Рады. Да.
По договорам?
Да.
По договорам, да.
За оплату. Це не наше. Не.
На открытой стоянке 10 гривен в день. Така робоча їдальня для своїх працівників. Света продавець. Перше блюдо – капусняк. 6 гривен.
Сейчас пост, поэтому есть первое с мясом, есть первое без мяса.
Так А, пост, да, есть.
Пісне меню? Угу.
Да. Кексы печем. Где печем непосредственно. Вот только вот закончили выпечку.
Угу. А ви на чому їздите?
На дежурной машине. Шкода, Шкода.
На дежурний, у вас своєї немає.
Нема.
Серйозно?
Серьезно.
Не треба вам чи як?
Ну, взял дежурную машину, если срочно надо до Верховной Рады доехать. Сел да поехал.
Ого, у вас там нічого собі.
Компьютеры. Это не наш, это уже к нам не относится.
Це парковка, так?
Это автосалон, автосалон.
А, це автосалон?
То городская уже организация.
Ого. Це що це? Це банк?
Я их лучше не снимать. Это не автобаза. То перепутайте потом. До побачення, всего хорошего.
Загалом ми хотіли після цього розповісти в рубриці «Як у них» про автопарки інших парламентів Європи, але насправді ніяких автобаз інші парламенти Європи просто не мають, їх просто не існує. Вони, як правило, просто користуються фірмами-підрядниками, які от на потребу за спеціальною статтею видатків просто організовують чи лізинг, чи якісь автівки для того, щоб забезпечити перевезення.
Та, і є насправді чимало європарламентарів, які користуються, наприклад, велосипедами, але про велотранспорт ми розкажемо вам вже у наступному випуску.
І цього тижня в парламентській математиці ми з вами подивимося на склад теперішніх депутатів за професійною ознакою, ким були депутати у минулому житті до того, як стали, власне, народними обранцями.
Отже, найменше у парламенті є пенсіонерів, їх є всього-навсього 2, 3 медики, 5 журналістів, 9 працівників освіти і культури.
12 юристів серед новообраних депутатів, 19 силовиків, це разом з комбатами, і 20 – це представники місцевого самоврядування, депутати різних рівнів.
Ну і найбільше у парламенті безробітних – 31.
Ну, особа, але це до обрання в парламент, на момент, точніше, подання документів до ЦВК.
Та, 33 громадські діячі, 49 держслужбовців і 94 бізнесмени. Ну і треба сказати, що ще є 155 народних обранців минулого скликання.
Ми вже вам розповідали про п'ятірку найзаможніших депутатів за версіями декларації 2013 року, трошки критикували самі декларації. Ось, ну, а як би там не було, показував вам також Олексія Савченка, другого номеру, і цього разу вдалося нам поспілкуватися із Андрієм Журжієм. Так, отже, ну, так сталося, що за деклараціями 2013 року ви виявилися найбагатшим депутатом. Як ви почуваєтеся в цьому статусі?
Я відчуваюся добре, спокійно. Я декларацію подаю багато років. Суми, вказані в декларації, скажімо так, не відображають якоїсь там реальної дійсності, там наявності цих коштів. Це фактично відбулося збільшення статутного капіталу, і тому я таких коштів на руки ніколи не отримував.
Зрозуміло. Тобто, чи означає це, що ви не вважаєте себе найбагатшим, а є набагато багатших за вас депутатів?
Я не вважаю себе найбагатшим, якби є багато депутатів, які багатші за мене.
Тобто є вади в самій подачі декларації, вона не враховує реальний стан.
Є певні речі, які, напевно, що не мають в ній відображатися, тому що навіть якщо ви порівняєте суму мого доходу і суму сплачених податків, то ви побачите, що вони не співвідносяться. Тому що дана операція, вона просто була звільнена від оподаткування і не є доходом як таким, по суті.
Цього тижня парламентарям не надто давалася ефективна законотворча діяльність, натомість маємо яскраву бійку.
Та, цього разу ви можете зараз бачити ці кадри. Олег Ляшко та Сергій Мельничук побилися, ну, через те, що сам пан Мельничук перейшов до депутатської групи пана Єремєєва, яка називається «Воля народу». Ось і...
І постраждав прес-пойнт, це місце, де народні обранці дають прес-конференції. Збитки апарат Верховної Ради вже оцінив у 40 тисяч гривень. Їх дістануть із кишень платників податків.
Ну, але треба сказати, що в цілому парламентські бійки – це не є якась рідкісна дуже річ у світі. Ну, здебільшого вони відбуваються в парламентах країн, що розвиваються. Є, до речі, цілий веб-сайт, який повністю присвячений бійкам в парламенті.
Та, він так і називається «Parliament Fights».
Ось ParliamentFights.wordpress.com. Ви можете, до речі, побачити, що українські депутати є тут навіть на обкладинці цього сайту. Це саме, якщо я не помиляюся, це момент імплементації Харківських угод. Та, оцей епічний абсолютно кадр. Ну і тут українські, за останній рік українці згадуються частіше, ніж, наприклад, їхні колеги з Туреччини. От бачите, Ukraine, Південна Африка, Непал, Кенія і знову Україна, Ukraine again. Ось знову Україна, Індія і навіть є Італія. Ну, ось такий сайт. Тут, до речі, є цікава ще розбивка за
Тут є пошук по країнам, та ось бачимо Україна тут великими.
тег, популярний тег Україна.
Тобто всі країни меншим шрифтом.
Та, і також є розбивка по категоріях. Найкращі, boxing and punches, fireworks навіть. Боже, напевно, не треба це читати англійською.
Феєрверки, та далі є жінки з чоловіками.
Є жінки з жінками, розділ копняки, розділ дзюдо і навіть розділ зброя. І, до речі, є там і випадки, особливо в арабських країнах, коли депутати приходять з автоматами. Словом, є на що подивитися, але, знову ж таки, можу сказати, що Україна тут.
Беззаперечний лідер, та.
На цьому у нас все. Це була програма «Дорогі депутати».
До зустрічі наступного понеділка, а на сам кінець рубрика «Без коментарів».
Костя, не уходи, нам голоса нужны. 1496 же сейчас. Денис.
5 человек ушло.
Ну а чего не ушли?
No comments.
Парни, не уходите, давайте тут проголосуем за социальный. Мы сейчас покурим и вернемся. Да какой покурим? Через 2 минуты голосования, потом будете курить. Дисциплины ноль. Татьяна, прошу сюжет про некачественное голосование депутатов. Дисциплины 0,0.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати.